Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. За вашими проханнями ми підготували сьогодні аграрний гороскоп обробок рослин від шкідників та хвороб на травень двадцять п'ятого року. Час київський. Початок місяця у нас вже позаду, і це період, коли не можна було використовувати хімічні фунгіциди, деревну золу, золу та соду. Це і після холоду не можна хімію використовувати, тим більше і золу, і соду. Рослини і так пригнічені цими холодами, тому треба берегти рослини. Використовуємо в цей час біопрепарати, настоянки трав. Гарний період для будь-яких препаратів почався п'ятого двадцять друга година вечора і продовжується, продовжується шостого і сьомого. Ще сьогодні можна будь-які препарати використовувати, але будьте уважні до здоров'я рослин. Якщо вони пригнічені ще морозами, то, будь ласка, використовуйте настоянки трав, це дуже добре, біопрепарати. Якщо ж гарна погода, то можна будь-які препарати використовувати. Далі дуже цікава інформація восьмого, дев'ятого та десятого до двадцятої години вечора. Це Терези, знак стихії повітря. Тому у відкритому ґрунті можна використовувати будь-які препарати. А от у теплицях, будь ласка, використовуємо біопрепарати, настоянки трав і аптечні препарати. десятого після двадцятої години починається дуже е, такий напружений період для рослин. Будь ласка, не використовуйте хімічні фунгіциди та деревну золу і соду в період з десятого числа травня після двадцятої години вечора, далі одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого до двадцять другої години вечора. А вже після двадцять другої години вечора п'ятнадцятого, шістнадцятого та сімнадцятого практично і теплиці відкритий ґрунт використовуємо будь-які препарати. вісімнадцяте, дев'ятнадцяте та двадцяте до восьмої години ранку, не пізніше, можна у відкритому ґрунті використовувати будь-які препарати. В теплицях біопрепарати, настоянки трав та аптечні препарати. І знову досить великий період, це два знака, знов не можна використовувати хімічні фунгіциди, деревна зола і сода. сода. Це ті якраз елементи, які дуже шкодять рослинам. Хімічні фунгіциди своєю теж хімією, деревна зола теж дуже пригнічує рослини і сода так само. Тому двадцятого після восьмої ранку, двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого до двадцятої вечора, будь ласка, не використовуйте ці препарати. А дуже добре використовувати біопрепарати та настоянки трав.
Уже ввечері двадцять четвертого після двадцятої години. І далі у нас двадцять п'яте, двадцять шосте, це буде перша половина дня, можна використовувати будь-які препарати і в теплиці, і в відкритому ґрунті. А от уже увечері двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого до одинадцятої ранку, будь ласка, тут у відкритому ґрунті можна використовувати будь-які препарати, а в теплицях тільки біопрепарати, настоянки трав та аптечні препарати. І до кінця місяця у нас буде такий період, коли не можна використовувати, знову ж таки, хімічні фунгіциди, деревну золу і соду. Вони будуть пригнічувати рослини, тому, будь ласка, не використовуйте їх, а використовуйте біопрепарати та настоянки трав. Зараз ми весь аграрний гороскоп обробок рослин від шкідників та хвороб на травень двадцять п'ятого року на ваш екран виводимо. Можете собі замітки робити і записати, коли що краще робити з нашими рослинами, щоб вони витримали оці погодні різні перепади, витримали всі-всі-всі екзамени, які природа їм надає. Ми ж повинні допомагати, а не робити їх життя ще складнішим. Тому використовуємо в будь-які періоди, коли треба що в ці періоди добре для них, щоб добре було, будь ласка, де біопрепарати, де настоянки трав, а де можна і фунгіциди, і соду та деревну золу. У вас зараз ця вся інформація на екрані, а ми бажаємо вам здоров'я, вашим рідним здоров'я і здоров'я вашим рослинам, городнім рослинам, садовим та квітам. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.